Три правила ідеальної серветки. Правило номер 1. Правильна пряжа. Для щільних серветок я беру Filo di Scozia №5 або Vita Cotton Coco. До речі, Vita Cotton Coco – це моя улюблена пряжа, з неї виходять самі найкращі серветки. А для тонших Filo di Scozia №8 або №12. Її аналог у Віті – це Vita Pelican. Чим товша нитка, тим витонченіше виглядає мереживо. Правило номер 2 – це гачок. Для Filo №5 і Vita Coco я зазвичай використовую 1,5 або 1,75 мм. А для №8 і №12 Filo і Pelican 1 або 1,25. Не впевнена, який взяти? Візьми трошки менше, і петлі будуть ідеальні. Правило 3. ВТО і блокування. Так, я серветки перу, але не тому, що вони брудні, а щоб нитка розправилась, розкрилась і полотно сіло як треба. Бо поки вона з моточка, вона ще не знає, ким хоче бути в житті. А от після ванни вже красуня. І обов'язково сушу тільки на блокаторі, інакше буде не серветка, а млинець. І як зробити блокатори в домашніх умовах, я прикріплю окреме відео. Пряжа, гачок і блокування – ось твоя формула ідеальної серветки. Підписуйся на Julie Crochet Love, буде ще більше crochet секретів.